Воїни Легіону «Свобода Росії» у листопаді підірвали важливу залізничну артерію окупантів Запорізької області. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони України і навіть показало відео цієї операції. Колію підірвали між тимчасово окупованими селами Веселе та Новоуспенівка, після чого зійшов з рейок магістральний тепловоз і двадцять п'ять вантажних вагонів. Рух цією залізничною гілкою припинився, таким чином було перерізано одну із ключових логістичних артерій росіян в регіоні.
Це прекрасна операція, але ж бачимо, що війна за логістику, на жаль, але ж проводиться і ворогом теж, друзі. Так є. Безпілотник, схожий на російський «Орлан-десять», упав у турецькій провінції Коджаелі. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Проте офіційного підтвердження належності дрона поки немає. Зазначимо, що це вже другий подібний випадок за тиждень. п'ятнадцятого грудня турецькі винищувачі еф шістнадцять нібито збили невідомий безпілотник над Чорним морем.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заперечив, що російська система «Орєшнік» розташовується у місті Слуцьк. Він заявив, що озброєння розмістили там, де вигідніше, і заявив, що з часом його місце розташування перестане бути таємницею. Зазначу, про розташування «Орєшніка» у Слуцьку повідомили журналісти-розслідувачі Радіо Свободи ще у вересні. А що означає там, де вигідніше? Вигідніше для чого?
Поближче для атаки.
Для атаки на що?
Чи на кого?
Чи на кого?
<laughs> Не знаю, подивимось. Ми бачимо, що Росія і Білорусь доєднуються, але ж Європі погрожують максимально серйозно, але ж для грози це є і для нас. Давайте рухатися далі.
Відбулась перша зустріч президентів України та Польщі. У Варшаві Володимир Зеленський та Кароль Навроцький дали спільну прес-конференцію. За словами Навроцького, візит українського лідера – це доказ того, що у стратегічних питаннях, в питаннях безпеки Польща та Україна залишаються єдині. Він також наголосив, що обидві країни поділяють погляди на те, що Ерефія є неоімперською, пострадянською державою, яка становить небезпеку для регіону. Крім того, за словами Навроцького, Польща підтримує суворі санкції проти Росії, яка прагне порушити міжнародний порядок і дестабілізувати політичні системи.
Стало відомо, що президенти під час своєї зустрічі обговорювали одну з найскладніших тем українсько-польських відносин – історичні питання. Про це повідомив президент Польщі. На зустрічі були голови інститутів національної пам'яті. Кароль Навроцький наголосив, необхідно розглянути двадцять шість заявок Польського інституту пам'яті. Він також згадав і про те, як Росія маніпулює цим чутливим питанням, аби внести розбрат у відносини між державами. І оце хороший результат, що поляки розуміють, що цією темою дуже важкою для наших обох народів, але ж використовують на максимум саме росіяни. І вони нас сварять, як тільки можуть, і, на жаль, подекуди мають в цьому питанні успіхи. На жаль.